Привіт, вболівальники синьо-білих. Нещодавно генеральний директор Чорноморця Анатолій Місюра прокоментував контрактну ситуацію деяких гравців, зокрема Максима Брагару, який, як очікується, приєднається до «Динамо» після закінчення сезону. Давайте обговоримо заяви Місюри і що вони означають для майбутнього гравця. Але спочатку не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин найбільшого клубу України. Місюра торкнувся контрактів менеджерів Максима Брагару, Іллі Путри та Артура Авагімяна. Щодо Авагімяна він зазначив: орендувати Авагімяна. У нас є можливість викупу, в Олександрії, Ред, контракт закінчується, але якщо гравець захоче, ми зробимо все можливе, щоб він залишився. Щодо Іллі Путри, у якого закінчується контракт, Місюра зазначив, це не секрет. Наскільки я знаю, хоча я не бачив контракту, він підписав передконтракт з ел ен зе. Побачимо, що буде далі. Може, ми запропонуємо Іллі щось цікаве, і він залишиться. Також Місюра згадав про справу Брагару. Є документ, який підписаний щодо Брагара, до кінця сезону він закінчить роботу і перейде в київське «Динамо». двадцятиоднорічний Брагару є універсальним гравцем, він може грати на лівому фланзі захисту та в півзахисті, а також на правому фланзі півзахисту, і вже зареєстрував п'ять результативних передач цього сезону. А ти, вболівальник, віриш, що Максим Брагару стане хорошим поповненням «Динамо»? Поділіться своєю думкою в коментарях. На сьогодні все. До зустрічі в наступному відео. Не пізніше.